Видався такий сонячний день. Всі коти релаксують. Марса тут, Мейсон во там грядки перевіряє. Тільки Грейсі пішла на мишки. Десь там далі в полі, її звідсам не видно. Грейсі! Полювальниця отам наприкінці ділянки. Грейсі! Як там мишки поживають? Ти на полюванні? Красуня, красуня. Іди, я купила смаколиків. Можна без мишки, я без мишки дам смачненького. Та ти золотко, яка ти гарна. Дуже красива кошечка. Добрий день, добрий день. Я дуже скучила, дуже скучила за тобою. Дуже. Моя красуня. Ходи, я тебе погодую. Ходи. Кс-кс-кс. Бо хлопці вже поїли. Ходи. Ходи, погодуй. Будь ласенька, ходи. Ходи до хати. Мейсон. Куди садовод, любитель? То в мене фундуки посаджені, молоденькі. Садок фундуків. Мульчу ще не обирала навколо дерев. Але Мейсону дуже до вподоби. М'якенька травичка. Ні-ні-ні, не ломи гілочки, Мейсон. То потрібне деревце. Що там? Ти там птіхає. Гресенька, то ти підеш їсти чи ні? Боже, всі віддають перевагу перею. Прям ви що, всі на дієті? Що ти там вже знайшов, Мейсон? Що ти там вже жреш? Що то є? Покажи. Покажи. Сухе листя? Зачем? Угу. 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 Та ти золотка, я теж тебе люблю. Хвостик, мамин, мамин хвостик.